Розпаковка мого весільного луку, приміряємо сукню, туфлі та покажу каблучки. Ох, дівчата, ви не уявляєте, як же довго я обирала собі цю сукню.
Очки.
Я приміряла безліч різних суконь, то тканина дешева, то щось не то з фасоном.
Я. І
Коли приміряла цю, то вона просто запала мені в серденько. Подивіться, яка вона шикарна.
На.
Неймовірно гарна тканина, дуже-дуже якісна, супер приємна. Гарна і якісна весільна сукня – це не дешеве задоволення, але ця повністю відповідає своїй ціні. Як ви вже зрозуміли, це сукня українського бренду Міланова.
Як? Ту.
Туфлі я обирала собі саме від Jimmy Choo, тому що вони дуже гарні. І окрім того, їхні підбори є найзручнішими з усіх, які я носила.
І.
Тут каблук десять сантиметрів, але завдяки цій зручній колодці відчувається максимум на шість.
Сила.
При тому купувала у такому гарному кольорі шампань.
Сім. Хоть.
Хотіла, щоб все ж таки така дорога покупка була не тільки на весілля, а ще й на інші події. Ну і каблучки.
Події.
Ми робили їх на замовлення, тому що з усього ми не знайшли тої якості і краси, яку ми хотіли. Ну добре, знайшли в Тіфані, але вони були сильно дорожчі.
Тіли.
Так як це на все життя, ми хотіли зробити їх супер якісними, з найвищими характеристиками діамантів, звичайно, з найміцнішого матеріалу платини.
Ще. Ну і
І ось так виглядав мій весільний лук.
І не.
Напишіть, як вам.